За атаки на нашу цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру. І є у нас перша справа і перший ордер на арешт за злочин проти людяності. Тобто є свідома політика на знищення української енергетичної інфраструктури, що є злочином проти людяності. Ну, а політичні рішення приймають, ви ж догадуєтесь, в тому числі політики, а не тільки військові. Це означає, що це розслідування буде йти, строків давності притягнення до відповідальності немає. І це значить, що будь-яка особа, яка причетна до таких дій, йдучи до будь-якої іншої країни, випадково для себе, може бути затримана на території тієї країни і передана в суд в Гаазі. Зверніть увагу, що ці два ордери, які з'явилися, вони опублічені, ці ордери. Але зовсім не означає, що немає непублічних ордерів, насправді. Тому що якщо командувач дальньою авіацією віддає наказ, то хтось цей наказ потім передає по ланці нижче. Хтось натискає кнопку, хтось його виконує, цей наказ. Може бути досить неочікувано, коли хтось з них приїде з дружиною кудись там подивитись шпіль чи там якісь там достопримечательності кудись-небудь, вибачайте за русизм. От. А статися так, що його візьмуть, затримують і передадуть в Гаагу. Він навіть знати не буде про це, що він теж має ордер на арешт.